Доводилося не раз бути у цьому домі молитві, але прийшов час, коли не стало такої возможності, але Бог подарив для нас, і ми, я знову на цьому місці, тому хай ім'я Боже буде благословене. І хай Боже Слово, воно завжди нам нагадує, що є життя, яке приготовив для нас Господь, і тому і залишив своє Слово для того, щоб ми могли вникати в себе і в науку, і подивитися, що ще потрібно у моєму житті, побачити, що хоче Господь, щоб я побачив у своєму житті, щоб ось виправити ось ту дорогу, і ми могли йти за нашим Господом. Я хочу прочитати Боже Слово, нам нагадувалося вже це місце Священного Писання, але хочеться порозмишляти сьомий розділ Євангелія від Матвія, тринадцятий вірш, і ниже такі слова. «Входьте вузькими воротами, бо широкі ворота і простора дорога, що веде до загибелі, і багато хто йде нею. Бо вузька, бо вузькі ворота і тісні, бо вузькі ворота і тісна дорога, що веде до життя, і небагато хто знаходить її». Христос сказав такі слова, що є ось дві дороги, є широка і є вузька. І написано, що Христос каже, що по широкій дуже багато людей, вони взяли напрямок і думають, що це є добре. Ось іменно мають у своєму баченні, як Боже Слово пише, каже, що є ось типу ті, які кажуть ось людини, що вони є прямі, і вона більше нічого не бачить, ось думає, тільки я так іду, так правильно, і не звертаючись до Божого Слова, не звертаючись, тобто не вникаючи в Боже Слово для того, щоб подивитися, чи свого часу навіть і Давид казав: Господи, подивися, чи не на опасному, не на опасній я дорозі. Ось іменно звертаючись, цар, який, можливо, маючи всю владу, маючи все, все при собі, але ж теж хотів ходити дорогами Господніми. І ми читаємо в Божому Слові, я хотів би прочитати ще одне місце Священного Писання, іменно наслідки непослуху можуть привести нас до нехорошого, до нехорошого шляху. Читаю, це буде буття для нас відомі, відоме місце, шістнадцятий розділ з восьмого вірша.
І спитав він: Агар, служниця Сарина, звідки ти прийшла і куди йдеш? Вона відповіла: я втікаю від Сари господині моєї. Ангел Господній промовив до неї: повернися до господині своєї і підкорися їй. Наслідки ми розуміємо і знаємо, чому сталося так, стала зневажати свою господиню. Стала зневажати і прийшла до такого положення, що змушена, або ось іменно думка прийшла, що треба втікати. І написано, коли ангел знайшов ось цю жінку, то задав їй за таке запитання. Агар, служниця Сарина, звідки ти прийшла і куди йдеш? Ось іменно я сьогодні хотів би так само звернути увагу, звідки ти прийшла, звідки ти прийшов і куди йдеш, який маєш напрямок у своєму житті, чи перевірив, чи перевірив, чи буде благословіння, чи благословить тебе Господь по ось тому путі, по якому, можливо, взяв напрямок і думаєш, що ось тільки так правильно. Не звертаючися, знову повторюю, до Писання, до його дзеркала, яке написано просвітлює всяку темряву, тобто показує, а світло Боже, яке просвітлює. І якщо ми обращаємося до ось цього, до ось цього світла, до ось цього Божого Слова, то воно показує нам, що треба, як треба йти, куди треба звернутися. І ми читаємо в Божому Слові, що ось ця жінка подійшла до такого положення, вернулася, вернулася, і там далі ми читаємо, знову змушена була утікати, непослух, зневага. Зневага іменно, іменно прийшло, прийшло ось таке, тобто бачення у її житті, або вона відчула, що вона вже вища за, господ, за госпожу свою. Тобто прийшло, можливо, якесь ось таке, якесь таке бачення, але хай Бог допоможе кожному з нас, щоб ми могли, звіраючи себе із Євангелією, із Його Словом. Читаючи місце Священного Писання, так само є нас, є нас одна подія за два сини, які були написано у батька. І через, через його бачення, тобто він побачив у своєму житті і каже до батька: дай мені найкращу ось ту част-, тобто належну мою частину, яка належить мені, і я ось піду, піду так, як я бачу, ось я маю у своєму баченні, можливо, шлях, і я не хочу, щоб ти мені щось підказував. І написано, що встав і пішов батько, батько не заперечував ось сину, віддавши, що належало для нього.
Але ми читаємо в Божому Слові, наслідки прийшли до того, що ось іменно не було що їсти. Прийшов до розбитого корита. І ми читаємо в Божому Слові, що ось іменно прийшов у себе, прийшла думка, що скільки у батька є багато хліба. Є багато хліба, а я ось тут вмираю від голоду, встану, піду до батька. Брати і сестри, нас є Бог, який сьогодні зібрав і збирає нас на цьому місці, можливо, говорить до нас протягом і цього собрання, можливо, вдома, можливо, на роботі. Знаєте, Він хоче, щоб ось дитя Боже мало хліб, дитя Боже, щоб йшло ось тою дорогою, яку хоче, якою хоче бачити Бог. І ми читаємо, навіть сьогодні чули, іменно коли людина, вона починає втрачати ось ці заповіді Божі, починає втрачати, буду так казати своїми словами, починає втрачати ось той вкус хліба. Їй щось нравиться або понравилося щось інше. Брати і сестри, і читаємо в Божому Слові далі за ось цього чоловіка, що плакав, я своїми словами, можливо, осознаючи, і каже: батько, согрішив я, я недостойний вже назватися сином, але прийми мене ось навіть наймики, я, я согласний, щоби ти прийняв, я хочу ось цього хліба, я хочу, щоби бути у твоєму домі. І батько каже: дайте йому найкращу одіж. Сьогодні, сьогодні ми маємо, ми маємо ось таке зібрання, і Господь, Він хоче, щоб ми могли так само переглянути. І ось ця думка прийшла, прийшов у себе. Прийшов у себе, став розважати, і прийшла, і прийшла добра думка, що треба вернутися до батька. Брати і сестри, я сьогодні хочу звернути увагу, порою Бог, порою Бог, Він ложить у твоє серце. Можливо, приходить добра думка, що треба навернутися, що треба ось іменно прийти до того, де є хліб, де є життя. І коли він навернувся, батько його чекав і простив, дав йому найкращу одежу. І хай Бог благословить кожного з нас, якщо ти, можливо, шукаєш або знайшов, можливо, і якийсь інший напрямок, тобто широка дорога. І здається, що е, все так було добре, но прийшов час, но прийшов час, можливо, е, можливо, ось е, і не став відчувати, не став відчувати Божої присутності, не став, не став відчувати ось іменно смак хліба. Брати і сестри, Бог сьогодні кожного із нас Він любить і хоче дати для нас свою милість. І знову я хотів би звернути увагу за непослух, непослух Бога. Приходить, приходить ось таке положення, коли написано, Бог сказав до Йони: іди у Ніневію і говори там слово.
Говорить, написано, написано в Божому Слові, що ось цей чоловік ось іменно взяв напрямок інший. Він, він знав, каже, що я знав, Господи, що ти добрий, добра людина, тобто добрий Бог, який можеш простити, який можеш ось іменно все поміняти. І взяв інший напрямок у своєму житті. Но іменно Бог мав бажання, щоб іменно прозвучало там слово у Ніневії. І написано, і написано, що коли він, взявши інший напрямок, то спіткала його на його дорозі буря, тобто на морі. І написано, і написано в Божому Слові, скорочуючи, но коли написано, прийшов у себе і возвав до Бога. Возвав до Бога і каже, що все, що ти сказав своїми словами передаю, все, що ти мені говорив, я вже готовий іменно нести, я готовий ось іменно говорити. І коли проговорив ось те слово, брати і сестри, ось ті люди зрозуміли, що неправильно, неправильно жили, неправильно іменно мали напрямок, навіть написано, дійшло слово до цара. І який, написано, зняв свої царські одежі, посипав ось попелом свою голову, і почали поститися і молитися, і казати: Боже, помилуй. Помилуй. І Бог подивився, Бог подивився на їхнє смиріння, подивився, подивився на те, що прийшло е, іменно осознання в їхньому житті. Вони поміняли свої, е, можливо, помисли, можливо, свої дороги так само іменно зважили, що неправильно взяли напрямок у своєму житті. І навернулися до Бога. Брати і сестри, Бог сьогодні хоче, щоб ми могли переглянути у своєму житті і так само подивилися, чи не на опасній я дорозі. Свого часу Давид, знову повторюю, говорив ці слова. Коли ми читаємо за Павла, це коли вже він був ув'язнений, і написано, що коли радив, я там скорочуючи, радив ось, коли вони мали відпливати відкрито, і радив, каже, мужі, я бачу, що, каже, плавання наше буде опасне, і каже, що не тільки для нашого життя, но й, до, но й для корабля. І там написано, що ось той чоловік, який був старший над кораблем, довіряв більше ось іменно ось науці, давайте так будемо говорити своїми словами, довіряв більше науці, довіряв ось іменно на свій стаж, як він, як він може справитися з тим або іншим штормом, можливо, і знаєте, що не прислухався, не прислухався до поради, і написано, що зустріла їх велика буря так само на морі. І написано, що втратили всяку надію на життя. Втратили, ось іменно прийшов такий час, який люди побачили, що вже виходу немає. Немає, здається, виходу, але ж іменно являється йому ангел Бога, це Павло, і каже, що не загине не одна душа. Не одна душа. І каже, коли він взяв ось той хліб, благословив і дав, і написано, що прийшла ось та сила, прийшла, прийшла, можливо, надія.
І як дуже важливо в нашому житті так само ось питатися від Божого Слова. Якщо, можливо, попав у таке положення, так само непослух, можливо, розчарування прийшло в життя, но навернися до Господа, прислухайся, що Він буде говорити тобі. І Він скаже тобі слово, яке написано, де Бог, тобто ангел говорив до, коли Корні, до Корнілія прийшов, прийшов муж, муж Божий Петро, і каже, він скаже тобі слово, яке спасешся ти і весь дім твій. Брати і сестри, ось це є слово, воно приводить нас до спасіння, Боже Слово. Воно дає напрямок у нашому житті, як нам треба йти, куди нам треба обращатися, до кого, до кого іменно взивати. І ми неодноразово переживали в нашому житті, неодноразово, коли щось заглядало так близько, можливо, то була смерть, можливо, можливо, то було якесь, знаєте, таке розчарування йти, коли зустрічався з цим, але ж і тоді Господь, але і тоді Господь проводив, проводив своєю сильною могутньою рукою, бо Він любить нас. Він хоче, Він хоче іменно провести, провести і хоче дати життя. І у його, у його руці наше життя. Тому хай Бог благословить кожного з нас. Ми будемо йти до молитви, ми будемо просити Божого благословення, щоб ось іменно Слово Боже, воно просвітлювало серця, воно просвітлювало і давало напрямок сьогодні тим, можливо, можливо, хто не бачить, як треба далі йти. А Боже Слово, воно показує і дає напрямок. Є дуже хороші знаки у Божому Слові. І Христос, коли свого часу говорив ось ці слова, порою люди не вміщали, порою ось іменно мали своє бачення, але ж Христос сказав такі слова: прийде час, коли ось те є слово, воно буде судити нас. Ми пригадуємо в Божому Слові за одного чоловіка, який, який прожив усе своє життя. Це був багатий чоловік, і був Лазар, і написано, що розкошував і робив все, як хотів, як бачив, як, як підказувало серце. Написано, одівався в порфіровий вісон і щоденно бенкетував. І думав, що так життя буде продовжуватися, але настав час, коли опинився в нехорошій участі. І написано, був аду, і побачив Лазаря, тобто якого, можливо, недолюблював, якого, можливо, можливо навіть не, не написано, зневажав. Але ж іменно коли побачив, то не стало тоді вже смішно, не стало, не стало іменно, не стало, не стало так весело, коли побачив Авраама і побачив Лазара на лоні. І читаємо, читаємо в Писанні, що каже, такі слова пролунали, що пошли його у дім батька, в мене там ще є п'ятеро братів, хай він скаже їм слово, хай він іменно скаже, щоб вони не попали в це місце муки. І ми читаємо в Божому Слові, що Сказав йому Авраам, їх є Мойсей і пророки, нехай слухають. Якщо, каже, навіть той з мертвих воскресне, не повірять. Їх є Мойсей і пророки. Я на зарашній час хотів би сказати, в нас є Боже Слово. У нас є, у нас є Писання, яке показує, як нам треба йти, щоб не попасти в нехорошу, в нехорошу участь. І тому воно нас закликає, воно нас застерігає. І якщо ти прислухаєшся, якщо ти схочеш слухати, то Бог тобі підкаже. Якщо не захочеш, іменно він не зможе, він не зможе іменно зробити це силою, хоча б в його власті або в його владі. Но хай Бог нам допоможе, щоб усякий час ми могли розуміти, що за все прийде, прийдемо і прийде час, будемо давати відповідь. Тому да благословить нас Господь, ми будемо, дякуючи Бога за це зібрання, ми будемо молитися. Розкажемо, помолимося за нашу країну, помолимося, щоб Господь він зглянувся над кожною, над кожною людиною.